Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. З Новим роком вас, шановні краяни! В ефірі останній у дві тисячі чотирнадцятому році випуск телевізійних новин Калуша. В студії Олександр Смаль. Нарада комісії із вивчення діяльності комунального підприємства «Водотеплосервіс» відбулася двадцять дев'ятого грудня. Громадськість, яка разом із депутатами міської ради працює в комісії, наполягає на проведенні ревізії діяльності комунального підприємства.
Комісія з вивчення діяльності комунального підприємства почала роботу після громадських слухань першого листопада.
Певне значення, час мало працювати і напрацьовано. Велася комісія, там були
Разом із депутатами там працювали і громадські активісти із Народної ради Калущини. Після майже двохмісячної роботи підбили перші підсумки, зазначивши, що конструктиву загалом було мало.
виділено.
Комісії, зокрема, не були надані всі необхідні документи. Однак громадськість все ж напрацювала певні висновки. Представники Народної ради переконані, Калуська міська рада повинна провести тотальну фінансову ревізію діяльності комунального підприємства.
Відзначаємо, що членам комісії від Народної ради не був наданий заявлений пакет документів, що не дало можливості об'єктивно проаналізувати фактичні витрати електроенергії, структуру заробітної плати та інші техніко-економічні показники. Комісія звертає увагу депутатів на незадовільний фінансовий стан підприємства, збитки якого за дев'ять місяців поточного року зросли в два рази порівняно з минулим періодом і досягли п'ятдесят три і п'ять десятих мільйона гривень. Звертаємо увагу на велику суму тридцять два і три десятих мільйона гривень, гривень операційних витрат підприємства, проведених за графою «Курсова різниця» без надання відповідних роз'яснень і розшифровки проведених, проведеної операції. Проведений аналіз показує, що одержаний кредит Світового банку, очевидно, був використаний нераціонально і його реалізація не принесла економічного ефекту. З наведених фактів випливає рекомендація Калуській міській раді як засновнику підприємства провести ревізію фінансово-господарської діяльності підприємства.
Увагу комісії привернула невідповідність між кількістю кубометрів води, яка була подана до споживачів, і тією, яку обліковують як стоки.
Включення до тарифу послуги з очищення того об'єму, який не був поданий по лічильнику до споживача, не є нелогічним і, в принципі, не є правильним. Чому? Тому що якщо людині подався один куб води, вона повинна платити за очистку Одного кубу води або менше, ну не більше.
Керівництво комунального підприємства «Водотеплосервіс» повідомило, хоче розмежувати фекальну та дощову каналізації.
Або ми слухаємо один одного, або ми працюємо просто на камеру і говоримо речі, які я не озвучую тут. Я ж перший день, коли ми говорили, заслуховували мою доповідь, я казав, що ми замовили Львівському інституті Львів Дніпроводгосп розрахунок очисних стоків, які поступають понад нормативно, тобто за лівньову каналізацію. В п'ятницю ми були і закінчуємо цю процедуру. десять днів на закінчення проекту. І ми це будемо виносити на сесію, розрахунки.
Також Народна рада Калущини вбачає за можливе забрати зі складових тарифу інвестиційний збір, натомість переклавши його на бюджет розвитку міста, а також ряд інших видатків. Депутат міської ради Василь Гордій запропонував створити робочу групу із вивчення цього питання. Однак представники Народної ради відмовилися, переклавши цей обов'язок на працівників міської ради. Якщо представники громадськості працюють у комісії у позаробочий час, то працівники міської ради отримують за цю роботу зарплатню. Крім того, громадські активісти мають тільки дорадче право голосу у комісії. Наступного разу комісія засідатиме двадцять третього січня. Тим часом під тиском громадськості тариф на водопостачання і водовідведення у Калуші заморожений рішенням Калуської міської ради від липня.
Підведенням підсумків роботи і родинним святом водночас став захід «Ростемо в любові і добрі», який напередодні Нового року організували для своїх підопічних працівники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Відбулося дійство у будинку сімейного типу отця Володимира Пітулея. Однією із важливих функцій працівників Калуського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді є соціальний супровід дітей із прийомних сімей. І здійснюється цей супровід упродовж усього періоду, який дитина перебуває в такій сім'ї, з моменту її прибуття у нову родину і до досягнення повноліття. Соціальні працівники завжди перебувають у курсі справ і проблем своїх підопічних. Більше того, вони намагаються їх вирішувати і допомагають долати, а тому досить часто стають доволі близькими людьми. В даний час у нашому місті створено п'ять прийомних сімей, у яких виховують п'ятьох дітей, та три будинки сімейного типу. З них отець Володимир Пітулей виховує сімох дітей, Віктор Гулик – п'ятьох, і ще троє прийомних дітей у сім'ї переселенців із Луганщини. Зібрати їх усіх разом на спільне родинне свято вирішили працівники міського центру соціальних служб, спеціаліст Зоряна Рудобашта, фахівці із соціальної роботи Тетяна Бедрій та Алла Чолавін. Свято назвали «Ростемо в любові і добрі».
Це свято було призначено для того, щоб ще раз переконатися, що ми всі один одного любимо і хочемо створити, ну, батьки-вихователі хочуть створити для своїх батьків дітей найкращі умови і дарують їм любов і тепло. На святі сьогодні були присутні Сім'я отця Володимира, сім'я Солтис, сім'я Перхун, сім'я Ганціровської, сім'я Валько і Курник. У нас не тільки була відсутня, будинок був відсутній будинок сімейного типу Гулака, тому що там дітки хворі, вони не могли відвідати нас. І так само Юзвики, там діти просто ще вони на даний час відсутні у місті.
Передноворічне свято відбулося у будинку сімейного типу отця Володимира Пітулея, який, виховуючи членів своєї родини в атмосфері любові і релігійності, понад усе прагне, щоб ці діти виросли добрими християнами, були працьовитими і змогли прожити у цьому житті. Організатори заходу, підвівши підсумки своєї роботи упродовж року, провели для дітей цікаві і пізнавальні конкурси, до яких залучили і присутніх дорослих. Дехто із дітей представив створені власноруч герб і девіз своєї родини. Усі разом прикрасили паперовими фігурками ангеликів ялинкову гілку. А на фігурках кожен написав заповітне бажання, яке має здійснитися у новому році. У заході взяли участь і діти, які є волонтерами Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Переважно діти, які виховуються в прийомних сім'ях, ми долучаємо до волонтерської роботи, де вони можуть себе реалізувати. І кажуть, у нас робота проводиться по шкідливих звичках, щоб вони все ж таки знали про здоровий спосіб життя. І вони нам допомагають у різних заходах.
Завершилося свято подарунками від волонтерів та частуванням від господаря гостинної оселі. Маскувальну сітку для бійців АТО сплели учні Калуської загальноосвітньої школи номер три. Протягом трьох днів цим заняттям у спортзалі заміняли уроки фізкультури, трудового навчання і захисту вітчизни.
Ідея сплести маскувальну сітку належала керівництву загальноосвітньої школи номер три. Учні молодших класів принесли з дому стару постільну білизну і протягом трьох днів на уроках трудового навчання різали її на шматки. Усі разом здали гроші на купівлю сітки, і тоді вже взялися до справи старшокласники.
Ми робимо цю сітку. Ну, ми раді допомогти їм, готові подальше робити всякі акції.
Звичайно, ця сітка допоможе їм, тому що вони будуть цими сітками ну, накривати палатки. І ми дуже переживаємо за наших бійців, і ми хочемо чим-небудь допомогти їм.
Робота клопітка, адже кожне вічко сітки треба обмотати тканиною. Потім результат роботи заберуть волонтери і доставлять в зону АТО.
Це не перша наша акція. Ми проводили акцію по збору коштів для потерпілого в АТО Івахнюка. Ми збирали, ми зробили ярмарку, де збирали кошти, де самі випікали випічку і збирали кошти на його допомогу, бо він, ми потребували операції, багато робили. От ми йому збирали гроші. Також ми збирали теплі речі. На уроках трудового навчання ми в'язали рукавиці та носки теплі.
Також ми неодноразово збирались е, всі разом і збирали якісь будь-яку допомогу, хто скільки міг, завжди допомагали, батьки допомагають, діти, вчителі, всі дуже раді допомогти, тому сьогодні ми проводимо цю акцію, де стараємось допомогти нашим воякам, вони допомагають нам, а ми допомагаємо, чим можемо їм.
Серед інших акцій для допомоги бійцям АТО учні школи організовували ярмарок виробів дитячої самодіяльності, писали листи зі словами підтримки солдатам. На початку вересня замість покупки квітів вчителям на перший дзвоник протягом тижня збирали гроші на лікування пораненого калушанина Олега Івахнюка. Організовували флешмоб з малюнками і плакатами з побажаннями цьому учаснику АТО. А теплих речей зібрали більше, ніж інші школи міста. Маскувальна сітка, яку сплели зараз, білого кольору. Зізнаються, що почали збирати гроші на зелену тканину для ще однієї сітки, але сподіваються, що дасть Бог і навесні вона вже не буде потрібна.
Напередодні Нового року в Палаці культури «Юність» відбулась концертна програма за участю зразкових колективів вокальної студії «Дебют» та ансамблю танцю «Веселка». Захід проводився на новорічну різдвяну тематику.
Вже не вперше разом організовують концертну програму зразкові колективи Палацу культури «Юність», вокальна студія «Дебют» та ансамбль танцю «Веселка». Останній їхній спільний захід відбувся ще в травні і був присвячений Дню матері. А в неділю двадцять восьмого грудня відбулось чергове їхнє спільне дійство на новорічну різдвяну тему. Режисери та ведучі свята, директор Палацу культури «Юність» Наталія Бойчук і керівник вокальної студії «Дебют» Наталія Левінська, розпочинаючи концерт, привітали усіх глядачів із наступаючим новим дві тисячі п'ятнадцятим роком та Різдвом Христовим. Так на сцені закрутились у веселому танку вихованці хореографічного колективу «Веселка», керівник Галина Котович. Слід зазначити, що цього дня на сцені виступили не тільки старша група ансамблю, але й молодша. Надзвичайно цікавою була їхня постановка «Колобок», відшліфовані кроки, синхронність виконання, не кажучи вже про артистизм та піднесеність, з якою представлялася ця композиція. Сповнені ніжності та теплоти звучали цього дня і пісні у виконанні вокальної студії «Дебют». Твори на новорічну різдвяну тематику виконували вихованці різного віку, від наймолодших до найстарших. Хтось у піснях згадував Миколая, хтось Різдво, яке завітало у кожну родину, а хтось неньку Україну. Щиро підтримували оплесками юних обдарувань вдячні глядачі. Протягом усього концерту в залі панувала святкова атмосфера та веселий настрій. Також цього дня усі, хто завітав на свято, зміг долучитися до благодійної акції по збору коштів на лікування важкохворих дітей. При вході в глядацьку залу стояли скриньки, які, до речі, останнім часом стали постійними в Палаці культури «Юність» при проведенні будь-якого заходу.
Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо З'явилося на світ, неповторний єдине, вже йому належать сонце, небо і земля. Засміялись оченята і заплескали в долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз.
Понад двісті юних спортсменів із семи областей взяли участь у традиційному всеукраїнському різдвяному фестивалі із вільної боротьби, який упродовж двох днів тривав у приміщенні ДЮСШ «Сокіл». Незмінним організатором змагань виступив заслужений тренер України, старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Юрій Кирилов. Традиційний всеукраїнський різдвяний фестиваль з вільної боротьби Калуш приймав уже восьмий раз. двадцять п'ятого грудня під час урочистої церемонії відкриття учасників змагань, їхніх тренерів, батьків та усіх глядачів привітали посадовці та спортивні функціонери з обласного центру.
Я радий вас сьогодні привітати від імені голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука, від імені всього керівництва обласної державної адміністрації з таким чудовим святом, святом боротьби, як фестиваль боротьби в місті Калуші. Сьогодні наша держава переживає не кращі часи, але ми впевнені в тому, що зросте юна зміна, юна зміна патріотів, юна зміна, яка загартовує свій дух, своє тіло і плекає здоровий дух нації.
Упродовж двох днів у приміщенні ДЮСШ «Сокіл» змагалися юні спортсмени різного віку. Хлопці дві тисячі другого року народження і молодші, дівчата двотисячного року і молодші, найстаршими тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження і молодші були представники найважчої вагової категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів. Загалом виступили двісті сім учасників, які складали двадцять чотири команди зі Львівської, Чернівецької, Рівненської, Хмельницької, Закарпатської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Рівень виступів і конкуренція були досить значними, зазначив незмінний організатор цього турніру, заслужений тренер України Юрій Кирилов.
Львівська школа сильна, Калуська, але просто шкода, що не приїхав Снятинський район, там зараз сильна школа в Джурові. Ми надіялися, але вони поїхали на другі змагання. Ну, але все одно у нас двадцять три команди, я думаю, що діти наборються і визначимо сильнішого борця.
Своїх вихованців для участі у змаганнях делегували калуські тренери Ігор Барна, Микола Пукіш, Мар'яна Квятковська, Тетяна Парцей, Юрій Кирилов. Відрадно, що із вісімнадцяти чемпіонів турніру більшість, одинадцять, склали калушани. Це Данило Джур, Дмитро Солоджук, Андрій Лужний, Олександр Дідошак, Юрій Шолонкевич, Роман Калічин, Юрій Дуняк, Олександр Лаврович, Ольга Мельник, Ольга Худяк, Лідія Демчук. Переможців і призерів в особистому заліку нагородили кубками і грамотами обласного комітету фізичної культури і спорту, освіти і науки та медалями управління освіти Калуської міської ради. Крім цього, переможці отримали грошові премії від спонсорів. Старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти Юрій Кирилов вдячний за допомогу в організації фестивалю обласній федерації з вільної боротьби, керівник Едуард Прощук, управлінням освіти та у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради. Змагання з вільної боротьби на кшталт Калуського різдвяного турніру проводяться також у Городенці, Коломиї, Івано-Франківську. І кількість бажаючих займатися цим видом спорту не зменшується.
У мене на тренуванні може бути і сорок чоловік, і сорок п'ять. Це багато, так? Це багато. У нас постійно є призери, і чемпіони світу, і Європи, і по різних вікових, цих вікових групах. І по старших, і по кадетах.
Після успішного виступу на різдвяному фестивалі вихованці Юрія Кирилова готуються до участі в чемпіонаті України серед молоді віком до двадцяти трьох років. Змагання відбудуться в січні у Броварах. А зараз до вашої уваги оголошення. Шановні калушани, першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року запрошуємо вас на віче «Він житиме, доки житиме Україна» з нагоди сто шостої річниці від дня народження головного провідника Організації українських націоналістів, Героя України Степана Бандери. Початок програми першого січня о десятій тридцять біля меморіальної дошки Степанові Бандері. Управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради. Це була вся інформація, яку для вас зібрали на сьогодні мої колеги. Я вам дякую за увагу. Зустрінемося вже у новому році. На все вам добре.